На панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувати.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і хлопця в школу повела до п'яного дяка в науку.
Пірнаю серцем в українську мову, там синь небес так пахне калиново.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і траву, і воду, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було чути, було видно, як реве ревучий.
Прийшла баба в церкву, дяк їй же співає, стала баба у кутку, мало не вмліває. І забачив теє дяк, до неї добрався, чого плачете ви так, стару запитався. Як не плакати мені, стара баба каже, коли голос ваш мені аж за серце в'яже. Так колись моя коза на льоду кричала, як її звірина бідну розірвала.
Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, лани, степи мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну.